Так, що, розпочинаємо нашу трансляцію восьмого туру між командами Борислава ДЮСШ та Дережичами. Чик. Час запустили. Єсть. <clears throat> Зразу подача, діагональка Шакальця. Випускає м'яч Андріан Гатала.
Бачу, Павліш уже в старті відновився від травми. Зараз буду склади команд, прочитаю. Що все-таки? Все-таки Адріан Гатало в нападі. О, а це єдиний шанс Дережич виграти. П'ять років я просив, просив, бився, <laughs> не слухали. Ну, стала ситуація. Не вистачає нападаючих у Дережичах. Прожміть лайк, будь ласка. <clears throat> Павліш, центр. Мальований тут мчить. Азарак. Дозаявлений гравець. Борис. Так, давайте зараз зі складів почнемо. Віталій, привіт. А де ти? Що ти шлангуєш? Де ти є? Діма, привіт. Ух. Ростислав бере в руки Нечипір. Так, давайте по складам. Поки, поки не розігналися тут люди. <clears throat> Так. Борислав, перший номер. Попадинець Василь на воротах. Далі шостий Павліш Микола. Восьмий Здендяк Назар, тринадцятий Саволяк Василь, двадцять перший Голубицький Максим, дев'ятий Борис Олег, одинадцятий Борис Назар, дванадцятий Демків Тарас. Так, сьомий Корочин Василь, чотирнадцятий Мальований Сергій, дев'яносто дев'ятий Панас Василь. Бачу, в основі, як то кажуть, в основі основна сила вийшла. Бачу, нема Назара Чабана, ще відновлюється. Бачу, тренувався перед матчем, але, мабуть, ще не відновився після травми. Краще не ризикувати. Е, заміни. Десятий номер Люботецький Роман, двадцять другий Качмарчик Роман, п'ятнадцятий Паращак Андрій. До речі, знов сьогодні такий унікальний день, коли на полі два Паращаки Андрія один проти одного будуть грати. Цікаво, вже один в Дережичах є на полі, а свій Паращак вийде в, напевно, в другому таймі в Борислава.
Другий номер Пігор Олег, шістнадцятий Милян Роман, Паньків Михайло, Бондар Максим, Панчишак Денис. Так, тут якась атака. Запутався трошки Гатало, але зберіг м'яч. Борис його пресингує. Ліворуч. Пробиває Тарас. Мимо, не точно. Пристрілка наразі. Бондар Максим, Панчишак Денис і Даниляк Дмитро, тренер і лікар Демків Тарас. <clears throat> Так. Дережичі. У нас тут накорочено, накорочено цепляється, цепляється клюшками і не виходить. Мальований удар мимо. Ну, ну, вони так теж так небезпечно, але можна було гасити. Е, так, Дережичі. На воротах Нечипір Ростислав. Е, далі четвертий Романів Юрій, сьомий Бутим Михайло, другий Бішко Юрій, тринадцятий Твардовський Павло, дванадцятий Зварич Іван, одинадцятий Паращак Андрій, сьомий Гатала Адріан, восьмий Шакалець Роман, п'ятий Грущак Тарас. Ух, Панас біжить, але там його зупиняє Бутим Михайло, але в межах правил, кутовий. Пішов подавати. Так, щось я не все зрозумів. Ух! З заявкою Борислава. Нічого не поняв. Зараз розберуся, мені щось тут привиділося. Лазарак привидівся заявлений, але, ну, на полі, але бачу, заявці нема. Ну да, третій номер, бачу, ось за суддєю. Третій номер. М-м, заявці третього нема. Треба зараз запитатися. Зараз нехай м'яч вийде, я запитаюся в бориславчан. Тут скамейки козло. О, діагоналочка пішла. Вносить тут Здендяк головою. Ні, то не Здендяк, це у нас тринадцять Сивуляк. Андрій Паращак втрачає м'яч. А, господи. Демків грає третій номер. Демків, все ясно. Не ту футболку вдів.
Забирає Ростислав, все ясно. Е, Демків просто позначений в заявці як дванадцятий номер, а він дів футболку третього. Все, тепер все зрозумів. Я просто пам'ятаю, в фіналі наче Лазарак бігав під третім номером. Павліш зберігає м'яч. Так, чекайте, давайте завершимо. У нас. Тренера. Да, тренер під третім номером, нетиповий <clears throat> номер для Демківа. Щось, мабуть, або футболка порвалася, або, або на фарт просто поміняв футболку, щоб суперник не пізнав, знаєте. <laughs> Типу ручки. Давайте закінчимо з заявкою е, Дережич. Поїхали. Е, сьомий Гатал Адріан, е, восьмий е, Шакалець Роман, п'ятий Грущак Тарас, десятий Козлов Єгор. Запасні Бутим Роман, шостий, сімнадцятий Валькович Олег, п'ятнадцятий Худко Остап і Салій Юліан. Та трясеться дуже. От просто я то вистою, зйомка буде дуже трястись і шкода глядачів. Шакалець на м'ячі. Той може вгасити. Восьма хвилина. Ну що, Роман? Ух, сильно! Мимо. Так, і Салій Юліан. Так, це остання заміна. Роман, Романів Юрій тренер. Обслуговують матч Качмар, основний арбітр, і е, блін, тут надріботили Бамкетнер, вроді би, і Щуцький, е, асистенти. З, з зіграних матчів. В принципі, там... Так, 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 стоп. Зараз ми глянемо. Снятинка три нуль виграла. <clears throat> Сторона, програючи два нуль, в себе вдома Доброгостову виграла три два. Снятинка в Заликоті три нуль. Ще один результат я пам'ятав, але я вже щось по пам'яті забув. Ну, розберемося там. Пишіть в коментарі, якщо знаєте якісь результати. Ох, пряма нога тут була у Бориса, але не фіксує арбітр. Ліворуч Курочин забігає, навісна на дальню. Хто там? Мальований. Ні, Ростислав на місці, Чепір. Вкидує відразу на Паращака. Рущак. Так, давайте домовимося. Зайшов, лайк поставив і сидиш спокійно, товариш. Удар Шакальця.
тридцять два онлайн, сім лайків. Прожміть, будь ласка. Хто там халявить. Паралельно веду запис на ще на один телефон, там вже не буде ні трястись. В принципі, я і тут зараз не трясеться, бо Борислав ввічливо надав офсайд. Офсайд Щуцький фіксує. Офсайд. В Паращака офсайд Андрія Дережич. Швидко там розіграє. Борислав мальований по флангу. <clears throat> Як завжди, знімаю паралельно на телефон, в кінці дня залию. Ох, закидончик намальованого, ну там надто сильно. Ще планував Снятинку з'їздити, але не виходить. Це або своє авто брати і потім летіти звідти сюди, що не завжди комфортно мені. Але, а так з кимось під'їхати, ну, наразі не вийшло, так не зголосилися. Тому, думаю, тут цікавіший матч буде. Е, незручний суперник. Ну, по, по, по попередніх іграх е, е, для Борислава Дережичі незручний суперник. Те, що оновлений склад, Борислав грає своїм оптимальним складом, а Дережичі мають дещо оновлений. Той самий Гатала виходить в нападі, слава навіки Богу. Тому що, ну, я, я переконаний, що це нападаючий від Бога. Доводилося там в футзалі грати з ним. Це чудеса. Чувак ліпить, коротше, ті дев'ятки, бігає як електричка, коротше. Ух, забирає попадинець другого разу, але фіксує. Винос, Панас тут, що там сам? Таке якби руками зупинив, бо тим. Ні? Здалось, мабуть. <clears throat> Мальований. Зварич тут назад, на Романєва. Романів зразу чик, закидончик на Гатало. Борислав ще навряд чи знає, як грати тут з Гаталою, тому що тут це хіба перші проби Андріана в нападі. Але це єдиний шанс Дережич, як то кажуть, почати забивати. Вкидає Гатало. Шкалесь тут бореться з Борисом. Ще й порушення тут якесь.
Твердовський буде вкидає на Шкальця назад. Мальований. На тренера. Закидончик неточний, Бішко тут забирає м'яч. Зварич. Шукає. Не точно вперед. Втрачає Демків м'яч, але тут порушення. Думаю, хто такий під третім номером бігає? І впізнав тільки по, <laughs> по, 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 по пов'язці на коліні синій. Бо тут трошки здалеко. Лобіцький тут на дальню. Бішко тут скидає на Чіпера, все, на контроль. Хто там які рахунки ще знає, шановні? Пишіть в комент. Висне? Що у вас там висне, я не знаю. Зараз Павліш. Панас праворуч намальовано, встигає мальований. Обходить Бішка. Демків. Високо, надто високо. Шановні, висне, давайте ці от, чи не зарядка, чехол. <laughs> Діма, я вже пам'ятаю. Чехол, да, ну чехол треба. Я думаю, що він не гріється, що надто рано, щоб грітися, але дійсно, може, ще й гріється. Да, Діма, дійсно, зарядку не, не вставляв, а чехол є, в принципі. Давайте трошки потерпіть, потрясу, чехол зніму. Терпіть, терпіть. Тут просто сьогодні на М Т С знімаю. Зварич. Зварич по флангу.
Хорош, Макс!
Демків.
Не, не точно, панас. Дивіться, як я чохол зняв, буде, якщо далі буде виснути, ну, Адріан, удар, але звалився м'яч з ноги Адріану. Якщо прям дуже буде виснути, то в другому таймі зменшу, ну, перезапущу стрім і в меншу якість поставлю. Хочеться завжди якось в кращій якості, знаєте, щоб ви там, умовно, там квадратики не бачили. Але просто проблема в ем те есі, що не ці от. Ну, він тут не завжди ловить. Ну, там в Снятинці, наприклад, взагалі не ловить. Тут ще хоч тут ловить, на ДЮСШ, знаю, ловить Дрогобич. Ну, бачу, ніби вроді би все окей. Ну, бач, Діма, ти просив собі напарника. Ти уявляєш, які би там чудеса би ти ви робили двоє? Згадали? Ну, просто я так само, ну, на, награвся з Адріаном достатньо, що ще пам'ятаю, на футзалі. Він там чудеса робив. Ну, так само, як і ти, звісно. Ти взагалі професор, тут рівних тобі немає, не знаєш, що ти там під, під, підзав'язав з футболом. Надіюсь, тимчасово. Просто в Дніпро тебе віддати, Діма, разом згадали. Ох, ви там уровень. Ух, навісна на дальню, там паращак головою, ну це парашутик і зацепив попаденець. Так, кутовий. Висне, висне, блін, висне. Пітер. Ух, Павліш перший на м'ячі. Точно. Там пряма нога, таке, якби була з Варича, але ні. Блін, <clears throat> я можу переставити, такий старт прийдеться переставити і перезапустити трансляцію, але... Блін, ну давайте вже, може, якось перший тайм потерпимо, чуваки, бо тут то мені треба буде, щоб мені хвилини дві вилетить, бо я, я знаю своїм щастям, що точно гол заб'ють. Дуже, дуже тимчасово. <laughs> Коротше, т- висне, висне, терпимо. Давайте перший тайм терпимо. Я подивлюся, переставлю тоді Київстар на ці от. Бо підвисає М Т С, бачу. Потерпіть. Боюся зараз це витягувати, бо тут хвилини дві-три займе.